Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, приготовлені в Сполучених Штатах з американських продуктів. Ось це фаршировані перці. Один з них я візьму собі на сніданок. Перці дуже великі, і з'їсти один такий, ну просто, як по мені, неможливо. Отже, я їх буду їсти по половинці. Отак розріжу, і половинка одного перця піде мені на сніданок. А щоб ви розуміли, які їх розміри, ось ну, рука чи палець, чи може цибуля ось тут у мене лежить. Так, дуже. Ага, апельсин. Візьму апельсин. Дивіться, розміри апельсина і розміри перця. Перець більший за апельсин. Так, як він готувався? Наперед скажу, що я не планувала так його готувати, але що вийшло, те вийшло. Коли приготувала фарш, м'ясний фарш з індюшатини, то на всі перчинки його не вистачило. І довелося додати ще один фарш, але вже іншого складу. Це м'ясний фарш, а тут зверху фарш з грибами, печерицями. Що війшло до складу м'ясного фаршу? Повторюю, фарш індюшатини, рис, проварений рис, майже готовий, але не до кінця варився. Далі натерта солодка американська картопля, цибуля, ріпчата цибуля, ось така, звичайно, морква, яйце, молоко і багато-багато різноманітних спецій. Друга частина, до неї ввійшов такий фарш: гриби печериці, цибуля, морква, сметана. Все це трошки протушкувалося на сковороді, а потім пішло на заповнення далі повністю кожного перця. Тобто перець вийшов з комбінованим фаршем. А ви знаєте, дуже смачно. І так трошки інтригуючий вийшов фарширований перець, незвичайний соус.
Соус це томатна, ні, спочатку бралось борошно. Десь приблизно на отаку здоровенну кас-, не кастрюлю, сковороду, де було, щас я вам скажу, вісім перців, два вже з'їли великих. Пішло три столові ложки борошняної муки, яка трошки-трошки піджарилась на сковороді. Далі в неї додавалося три столові ложки олії, потім пів літра води, дуже жирні сливки, але я їх замінила на жирний йогурт, не солодкий йогурт. І в кінці вже додавала томатну пасту, десь ложки три. Потім вкинула лавровий лист і все це тушкувала на сковороді. Коли воно вже загустіло, бо мука дала можливість загущення зробити, я полила ці перці зверху цим соусом. А ще потрушила потертою картоплею солодкою американською з додаванням подріблених перців болгарських зеленого кольору та потертої свіжої моркви. Отак воно запікалося. Виглядає дійсно апетитно. От я візьму сьогодні половину цього перцю, добавлю деякі соуси, і це буде дуже ситний і гарний у мене сніданок. Ось хочу ще показати, як продають яблука різних сортів. Ось дивіться. У пакетиках ананас, поверну його. Ось така лейбочка на, прикріплена до цього ананасу. Бачите, вказують, як його треба різати, чистити та їсти. Ось іще один вид, сорт яблука. Серед них є сорти, які і в нас вирощують. Ну, такі яблука. Це слива. Це солодка спіла слива.
Диня, гарбузи, авокадо. Поверну так. Чи це верх ногами? Це верх ногами, вибачте, будь ласка. Ось так. Банани, картопля. Все дуже смачне і екологічно чисте. Так що завжди звертайте на це особливу увагу. Ну, от у мене все. Хай вам гарно смакує. До побачення! Зустрінемось дуже скоро.